Курточку чекав?
Не-не. Я не пойму. А, це откуда нос закрив. Ну, тебе. Понял, що заріз.
Побіжим?
На-на. Все, тут не бігай. Уже отут чуваки за стінкою, понял? Чи то наш біг?
То наш бігає.
А, він уже там, їбать.
А цей далі не йде. А я мене гранатки якісь нема.
Та їбать.
Нема гранаток. Хто це? Ага. А тут, кстати, зі снайпою можна бігати.
Да, тут з джейками бігає, чувак. Єба йому повезло, сука.
Кому?
Та он же красному акулі.
Чо по?
Статуетка, а статуетка впала.
А де ти бачиш?
Ну він казав тільки що.
Ага.
Краснуха упала, це великолепие.
Я знаю.
Тупо на этом стояла.
В ящичку червоному.
Не, просто на этом стояла.
Значить, я ящичок чекну. Так вона ж вроді багато місця займає, ні?
Ну, на 6 слотів можна в труси.
Угу. Ну, то він. Ну, якщо має донатний ящик, то да.
Пиши, пиши за мной.
Давай.
Откисать. Конечно, без брони.
Так, щось таке будто мельнуло з правої сторони. Почекай, не спіши.
Да, хтось є.
Тут то ми всадили в нього. Щоб то челік був, було б добре. Чекай, чуєш, Олежка, мені треба до зараз.
Нам надо быстрее
Ну я понімаю тебе, тільки ж.
зайти. Сейф открыть, чуешь?
Ну давай.
Пошли. Отходь от двери.
Давай.
Бля, я ключі не взяв. Пиздец, долбоёб.
Так. Гідравлічна якась херня випала на 200 штук жовта.
Угу.
Зараз, якщо в тебе випадає щось нормальне, зразу виходимо.
У мене труси є.
Донатні?
Дружина. Да, дружина купив тільки що.
Ага. Що там є що?
Мгм. Голяки. Щось тихо дуже странно.
Кемпери сидять.
На акуратничах всі грають. Ящики оці лутай такі офісні обязательно. Тут ключі падають всегда. А хто двері закрив?
Я за собою зачиняв всі двері.
А, красавчик. Ну, це вже воюють.
То наші. А ти й живий чи вже все? А, акулу збрили.
Так. А де?
Так що комусь досталась статуетка.
Ага, все. Ні, та в труси, чувак.
<laughs> А.
В трусах по-любому.
То ти в нас буржуй, бляха, називається.
Чо?
Труси собі купив.
Дружина купила мені
А.
подарочок, ідуть до нас, якщо що. А тобі, чо ти пиши сейчас назад, бота разлутаешь, то шлем и всю хуйню, понял?
А є шолом там в нього? Тільки щоб ми до нього дійшли. <laughs> З цієї сторони зайду.
Все, на тишках. Блядь. Тут главное слухать, понял, типа.
Ну, прикрий, прикрий.
Щас, він докинувся. І там дивись, щоб по ті двері тебе не в'їбали.
Все, отходжу до тебе назад. Так, що робимо? Давай, бо я тут не був ще.
Пока сидим впереди. Главное слухать, понял? О, заебок.
Ще скарельку забрав, а патронів до неї не було. І магазинів теж.
Сидіти на одному місці то таке собі, як на мене, ні?
Не-не-не-не-не, чувак, це ж телецентр.
Так.
Значить, оттуда можем на біблу піти, в принципі. СВД, блядь, оце хуйово.
У мене наушники херові, я можу й не чути.
У мене теж. Пішли за ним.
Угу.
А що він побіг, він полтора ляма получив і побіг, отдався.
Ні, ну тут це понятно. Але смотря як він був вдягнутий, то есть може бути і невигідно. Десь тут, а, да?
Це щось таке. То наш, походу.
Так, давай, погнали.
Не спіши.
Я пишу не можу.
Ага, там є.
Челік?
Вроді там труп лежить.
Угу.
Бота.
Я то не бачу поки.
Ентих.
То наш йде.
Пес пікальщики персональні. Ну, давай продвигаться.
Труси, конечно, великі це хорошо. Тут базару нема. Тут базару нема.
О, а це ти. Пішли на гору.
Зараз щось теж треба, але вже нема куди лутати.
Ти що, ти опять сірий лут понабирав?
Да ні, що там, бінти, подшиви знебол. Ну там є якісь там сірі. У мене ж на 6 цих місць зайняв цей різак
А.
жовтий, а сумочка маленька.
Ага.
Так, есть тут, на тишки ходи. Там в дверях може бути, понял? М110, бать. Не в тих, в тих дверях. В других.
Айда. Що там в дропчику є щось чи нема нічого?
М110.
А?
М110.
Ага. Це ми закриємо.
Води надо тобі?
А, ну, в принципі, да.
Хавка.
Є водохавка?
Угу.
Зараз я щось
Десь.
візьму. Риба. То де тут?
О, ти закрий двері, заебись. Та я ж скину.
Заберем хай. А, блін. Добре. Що, валим, бо тут, бляха, таке приміщення.
Нормальне приміщення. Лутайся.
Я що знаю, де лутати?
Та ось ящик.
То надо походить по.
На горі отам ящики.
Опа. Наш? А, це наш.
Ех, може, може.
Пум-пум-пурум. Угу. Угу.
На ту сторону там теж ящик. І дивися там. <clears throat> Все, нашого нема.
Де немає, то ж живий.
Живий?
Ну.
На полочках може красу побути.
Угу, бачу. Мгм.
Ебай він нахуй. Бессмертный, блядь, бігає. Типа о, по ньому хуярить. О, до нас ідуть. Знизу. На ступеньках.
Оце то валить дроп, дивись на стіну, бачиш, де бот?
Угу.
Ти шо, блін?
Виносив все нахуй.
Херня, стоять, стоять.
Це ти заряджаєш?
Хера. Гімна понабирав. Та ё-моё.
Ага, наш на ступеньках, то есть там, угу, есть хтось. Йо.
Та він вообще, бляха, як термінатор. Ну то йдем, чим ми тут тусуємося? Здохнем, то здохнем.
Та не хочеться. А в них не четверта броня, случайно?
Вроде бы, да, четверта вроде.
А, ну. Ага, заебись, четверта тільки в ноль нахуй.
<laughs> То, наверное, я поставив.
Ну да. Все, давай.
Давай, я чекаю. Ага.
Я хуй, як вони бачать далеко, нахуй. На центр пишу, на безплатки, да.
А я не знаю. Я не в курсі тут. Ну, вроде да, на центр пішов.
Пішли.
Да.
Тривога на точці евакуації. А на якій?
Ну це ж він відчиняє.
Ні-ні-ні, там нема евакуації. Це хтось. Ага, хтось евакуюється. Це заебись.
А де?
Це заебись. Там далеко.
Так, ну давай. Що там, рухаємось. Та я думаю, вже залутали сейфи да й повиходили.
Та ще. Тут же надо прожимати точку евакуації. А тебе що по броні? Тут тоже такое, если четверта каска, блядь, пробита. О. Чим?
Що, не піднімаємося?
Та не, я ебал, там точка пикання така есть, понял. А тут аккуратно. Не, от одійди от двері, відкриєш.
Давай.
Ах ти, блядь. Кажу, одійди.
Нормально. Та нормально забрали би мене, та й все, пішов би на нову катку.
Непонятно, де всі.
Де? Або повиходили, або сидять кімперять, або один одну.
Та ще ніхто не повиходив, я ж тобі кажу.
Або один одну перемаслали.
Вистрілів не було. Сидять десь, кемперять.
Ну та, тут, в принципі, що, ходять ті, хто донатять, мають великі ящики, саме нормальне позабирали. А от. Та й все, і що?
О, тихо, тихо. Есть. Да, чел. Может быть.
Мені випав ключик від радіолокаційної станції.
Фиолетовый.
Да. Ти знаєш, де це? То йдемо відкриємо.
Угу. Так це долина.
А, долина.
Угу. Ну, сейчас дограю. Аккуратно, там может сидеть. Никого. Ну що, щось упало, нікого.
Ну що, щось упало, нікого.
То йдемо.
А тут за стінкою я чув когось.
А я відкривав, пікав тільки що, то не було нікого.
Та не тут, в комнаті.
Гранатки нема, жалко.
Є. Он чув?
Там воюють трошки.
Угу.
Так. Чикс. Ну тут є що полутати, але треба знати, де.
На красний, а там є, що полутає, тут нема ніхуя.
Де що. Ну то можна буде сходити. І туди.
Я як играю на красній, понял? Я сижу до талого, короче, ну если нормальный рез. Водичку забереш.
Зараз.
В доталово сижу, хуяк там два виходи спрацьовує, то есть вийшли чили, понял?
Угу.
І тоді йду лутатися. Потихеньку, не спеша. І то, блядь, попадається чуваки, понял?
Ну такі самі, як і ти. <laughs>
Ну на. Так, блядь, що таке розрядить?
Та я.
Так, все, я понял.
Ботів маловато тут, ні?
Не, їх тут дохуя.
Як думаєш?
Просто їх перехуярили.
Ти так сидиш, блядь, чувак, пизда.
Нормально сижу. Залетить та й залетить, і все, пішов спати. Так. Все вибите, все повибивано у ботів. Ну десь сидять, сидять, бляха.
Ага, тут лутано. А, тих, тих. А, це він.
Наш, наш. Ага, вот.
О! Магазин на 10 патронів надо?
До сиги?
Угу. На полу. Ось на полу. Ти чув тільки що хто?
Так це ж не до сиги. А, по. Жди.
О, бач, є чел. Залутали. Так, ладно. Ага, бот.
Зараз, зараз, зараз. Це не до сиги. Не заряджає воно мені. Бляха. Або не, або щось там інше надо, не знаю, не заряджає воно.
У, золота брошка у этого. Прикинь, у бота.
Угу.
Чили, чили. Не бот.
Ні, ну Сайга то збриває ботів тільки так, нормально.
Угу. Та й чуваки нормально знаю. Клетки.
Так, а тут що, ніхто не лутав чи що? Як тут так, щоб Олешка не залутав?
Кого?
Ящичка.
А.
Нема нічого.
Так мне докинуться надо. Боти, блядь, сука.
Економніше надо стрілять, блядь, щось я.
Та щось ти розгулявся, ну.
О! Файтяться між собою. А де?
Угу. Так, 12 минут, давай, ну.
Ну, як обычно на этом.
В центрі чи що?
Не, там есть таке місце. Прикольне. Ага, тут лутано чи ні? Походу ні.
Так. Вроді теж не лутано. Шляпа. 20-тисячна. Мгм. Так, тут що? Тут зажигалка. Открывай. 11. 11 минут у нас.
Та розслабся.
Ну що, що? Олежа, Олежа, що?
Ого, він вообще бігає, блядь. Чувак вообще на похуя.
Треба війна, війна, кров треба, війна.
Ну ладно, пошли тоді. Зверху тут можуть пікати. На тобі ось війну.
О, рюкзачок, рюкзачок. Чи то такий самий, бляха, такий самий, як в мене. А він так само, походу, бомжом пішов.
Ну можем вже на выход идти, в принципе.
Зараз глянемо, що він там набрав. Прикрий на мене.
Мгм. Ну там на выходе обычно сидять.
О, він на білих патронах. Короче, понятно, добре, давай. Ну, 9 минут нам так чи иначе виходити надо.
Компи вроді не залутані, да? Або позакривали назад. Ні, позакривали назад.
Так. Сейчас буде файт у нас, чувак. О, убили його, пиши. Быстрей на выход. Если його убили, вони на офісі. На директорському кабінеті.
Будем забирати їх чи на виход?
Та на выход. Тут тишку включай вже. А, вони тут
Нормально в них війна.
тоже на выход ідуть. А тут на горі можуть сидіти у вікнах. Да. Есть. Чуєш, да? Перед нами.
О! Блять, засвітились, давай на тапки. Блядь, тільки гранатка залітає, шкварки нема.